Перша сільська збірна. Жовківський район. О, боже, я, хочу тебя, я хочу Враховуючи ситуацію на сході, перша сільська збірна вирішила відмовитися від російської музики. І довести, що в Україні в 90-х теж були нормальні пісні. Мельсон, давай. Дай вам Боже всім здоров'я. Вас вітає перша сільська збірна. Кубок чемпіонів треба дивувати, тому я хотів вийти на сцену без штанів. Але враховуючи курс долара, скоро півсихова буде ходити без штанів. Крім того, наша команда нагадує, в нас нема авторитетів. Був президентом кучма, сміялися з кучми. Був Ющенко, сміялися з Ющенка. Був Янукович, сміялися з Януковича. Став Порошенко, сміємося З Януковича. Yeah. Ну і далі пісня, крик душі цьогорічного дня Валентина у всіх чоловіків. В перший день Валентина такий, що реально не шкода грошей, подарунок собі любий, вибирай і не стримуй себе. Я реально готовий на все, хочеш, шубу тобі куплю чи брільянт, але на 50 відтінків я не піду. Я Я твій солдат, кохання. Я твій солдат, солдат, кохання А я нагадую, що спонсор нашої команди перший сільський фітнес-центр гектар бараболі. Фітнес-центр гектар бараболі. Італію підтягнула і бараболю підгорнула. Офіційний спонсор найкращий протизаплідний засіб мозги. Мозги 12 тисяч років на ринку землі. Далі в нас соціальна реклама. Як легко не помітити 16 фур, якщо одна із них тобі, рава митниця. традиції збережені часом. Відудавлюся у річці глибокій, шукати став, не скоро знать. Ти будеш плакати, смиватимуть роки. А я нагадую, що спонсор нашої команди перше сільське війське, святий Петро. Святий Петро, побач ворота раю. Кубок чемпіонів треба дивувати, тому наша команда трохи підсилилася. Зустрічайте, мій брат Василь. Бо я не те, хто тобі потрібен. Я не той, я не того, я не той, хто тобі потрібен. я не То потрібен насправді, Хто потрібен насправді. Yeah. Василь хотів поступити в інфіз. Не поступив. Пішов розбиратися з ректором, колишнім боксером, і поступив в хірургічне відділення. Ректор теж в залі, я так зрозумів. Половина дівчат в нашому селі хоче мати від Василя дітей. Друга половина не хоче, бо вже має. Якщо Василь сповідається, то священник, який його сповідав, теж мусить до сповіді. Ну, і як каже Василева жінка, раз ти є, треба тебе використати. Найперше поговоримо з вами про реформи. Василь намікає, що реформи в нашій країні до одного місця. Тому переходимо далі. Перші Львівській області чемпіонат серед священників по метанню Кадила. Сьогодні всі переводили годинники. Тому завтра продавці магазинів, які продають годинники, приходять на роботу набагато швидше, щоб встановити правильну годину. Отож, завтра зранку в такому магазині. Ну, що, всі привели? Всі 2357 годинників. А. а то треба було назад приводити чи вперед? Ну, На годину вперед? Твою мать. Ну і на завершення. Село, з якого ми Василем родом, село Боброї Дежовківського району деколи називають маленьким сеховом. Тому що ні в нас, ні у вас ще поки що нема трамвая. І з вами була перша сільська збірна. Дякуємо. Наша сільська збірна Жовківський район.